Привіт, Кривий Ріг! Втомилися від одноманітного планування? Тоді у нас для вас є нестандартне рішення. Однокімнатна квартира перепланована в компактну двушку. Сама квартира чешського проекту, яка знаходиться по вулиці Спаській, саме в цьому будинку. Прямо напроти будинку через дорогу знаходиться сквер з дитячими майданчиками та спортивними, великий супермаркет АТБ, а також тренажерна зала, безліч магазинів і кав'ярні. Квартира з ремонтом 2025 року, в якій ще ніхто не жив. В квартирі встановлені якісні вхідні двері, замінена проводка та встановлені автомати на всі електроприлади. Квартира знаходиться на зручному першому поверсі, і холодно вам тут точно не буде, тому що тут є тепла підлога. Тут у нас зона вітальні, де ви будете відпочивати і дивитися фільми з вашою родиною. Диван новенький, зручний, тільки но з магазину. Вітальню і кухню у нас розділяє великий коридор. І переходимо до кухні. На кухні вже є вбудовані меблі, труби на воду та каналізація, все замінено. І перший поверх – це завжди хороший напор води. Тут у нас електроповерхня. Рішення власників було відмовитись від газу, але при бажанні ви можете повернути все назад. Також тут встановлена хороша потужна витяжка, робоча поверхня, міцний керамограніт. Тут виконане нестандартне рішення. Кухня з'єднана з балконом. За рахунок цього вона ще більше. Тут вмістився як і холодильник, так і шикарний стіл, який встроєний в підвіконня. Вікна в усій квартирі замінені, також тут встановлені ролети. З вікна у нас вид на сквер і АТБ. Зручно можна сходити і за покупками, і відпочити. А балкон тут величезний, можна зробити навіть ще одну зону відпочинку. А зараз переходимо до санузла. Санузел тут сумісний, в приємних природних тонах. Вже зроблено по-сучасному душовий піддон, а також тропічний душ. Тут у нас місце під пральну машинку, інсталяція, бойлер на 80 літрів, якісні змішувачі. А також встановлене гарненьке дзеркало з підсвіткою. Всі комунікації замінені і гарно сховані. А тут у нас знаходиться спальня. Кімната, як і вся квартира в цілому, повністю мебльована. Тут у нас і зручне ліжко, і шафа-купе, дуже містка. І зі спальні в нас також вихід на балкон. Прокинулись і одразу на кухню пити каву. Тож записуйтесь на перегляд. Ця квартира точно варта вашої уваги. А ми, агенція «ЮРЕСТЕЙТ», завжди на зв'язку. І не забудьте поставити лайк і підписатися.